Куди звертатись у разі гендерно зумовленого насилля? Для чернівчан провели просвітницьку акцію.
Цьогоріч на Буковині понад 6 тисяч жінок звернулися до поліції через домашнє насилля. Фахівці кажуть, постраждалих більше, але не всі звертаються по допомогу. Щоб привернути увагу до проблеми, у Чернівцях провели акцію, де інформували містян про види насилля. У Чернівцях курсував незвичний тролейбус, в якому представники організації розповідали містянам, як запобігти насильству та куди звертатися по допомогу.
Спочатку переживали стосовно того, чи будуть люди сідати в такий автобус. Виявилося, що будуть, да, їх цікавить такі випадки. Не всі, правда, ділилися інформацією відкрито, тому що, ну, для когось це і конфіденційна інформація. В принципі, такі речі, вони десь носять просвітницький характер, і ми надіялися почути під час нашої поїздки про саме випадки насилля. Але зато основна мета, яка полягала в тому, щоб люди розуміли, що таке гендерно зумовлене насилля, вона, в принципі, виконана.
Чернівецький міський центр соціальних служб – одна з установ, де надають допомогу постраждалим від насилля. Любов Бажан каже, цьогоріч у центрі допомогли 180 родинам, а найчастіше звертаються жінки.
Ми пропонуємо безпечний простір, це кризова кімната, де можуть жінки з дітьми проживати протягом 10 діб, за потреби до 20. І потім скеровується або, якщо за потреби, до іншого закладу, де є можливість перебування більш тривалого моменту, або ці жінки знаходять інше, ну, можливе місце перебування, чи вони мають житло, якщо вони економічно спроможні це робити, чи це до родичів. Але, на жаль, є немалий відсоток жінок, які повертаються до кривдника.
З квітня 2022 року в Чернівцях працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги. Фахівці виїжджають на виклики до людей, які обмежені у пересуванні.
Є випадки, коли вони вчиняють домашнє насильство під час того, що вони на реабілітації, і тоді сім'я звертається по допомогу. Психологічні консультації, так, ну, якусь підтримку, тобто вже шукають самі такі, і, напевно, таких само звернень найбільше, коли людина знаходить наші контакти, цікавиться інформацією, тоді телефонує і просить допомогти.
Ця тема є важливою і, ну, соромитись цієї теми ніхто не повинен, навіть якщо щось от сталося такого плану, бажано це розповідати так, щоб знали, які є ситуації, який вихід з таких ситуацій.
Щорічно з 25 листопада до 10 грудня проводять міжнародну акцію «16 днів проти насильства». Вже традиційно до неї долучаються і буковинці. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.